Сонечко в небі всіх вітає, доброго ранку всім бажає. І я вам бажаю доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка. До мене в гості сьогодні завітала Христинка. Ну, ми з нею вітатись. Добрий ранок, Христинко.
Доброго ранку усім! Погляньте, я принесла вам великодній кошик.
Дякуємо, Христинко. Малята, а ви знаєте, що кошик готують до свята, яке називається Великодень? Ну, ми разом скажемо Великдень. Молодці! Малята, навесні, коли весело співають пташки та починає пригрівати ясне сонечко, до нас приходить це гарне свято. Тільки на це свято печуть пасху. Це, малята, солодкий хліб. Ну, ми разом скажемо Пасха. Молодці, малята! Паски прикрашають та кладуть на красиві серветки. А ще на Великдень фарбують яйця. А називають тоді ці яйця писанками та крашанками. Ну, ми разом з вами скажемо писанка. Правильно, а тепер скажемо крашанка. Молодці, малята! Це все кладуть у кошик. І яйця, і паску. І ще кладуть ковбаску, сіль, масло та сир. Беруть кошики та йдуть до церкви освячувати. А в цей день в церкві дзвенять дзвони. Давайте, малята, послухаємо, як дзвони сповіщають про це велике свято. А зараз, малята, нумо до гри. Будемо з вами складати великодній кошик. Я буду показувати вам картинки, на яких зображені продукти. А вам потрібно назвати продукт, який ми покладемо у великодній кошик. Малята, що ми покладемо у кошик? Паску чи попкорн? Молодці! Ми покладемо у кошик паску. А ще крашанки чи торт? Молодці, малята! Покладемо у кошик крашанки. Рушник чи піцу? Ви молодці! Покладемо у кошик рушник. Далі сіль чи морозиво?
Правильно, покладемо у кошик сіль. А ще що покладемо у кошик? Кока-колу чи ковбасу? Ви розумнички, ковбасу. Малята, то на яке свято ми з вами чекаємо? Правильно, Великдень. А що печуть на це свято? Молодці, пасху. А ще фарбують яйця. А як їх називають? Розумнички, писанки та крашанки. Молодці, малята! Шановні батьки, ознайомлюйте своїх малюків з таким чудовим святом, як Великдень. Розвивайте їхню пам'ять, уяву, увагу та мовлення. Виховуйте інтерес до народних традицій та поділіться з нами фото або відео, як ваша родина готується до цього свята. А я була рада зустрічі з вами. До нових зустрічей!